Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сучасний світ характеризується динамічним розвитком інформаційно-комунікаційних технологій, що суттєво впливає на сферу культури, в тому числі на літературу. Інтернет та цифрові платформи створюють нові можливості для поширення та сприйняття художніх творів, формуючи інтермедійний простір, де література переплітається з іншими видами мистецтва та медіа. Отже, тема нашого уроку – літературні твори в сучасному інтермедійному просторі. Епіграфом до уроку візьмемо вже знайомі вам слова американського бізнесмена, засновника корпорації Microsoft Білла Гейтса. У моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але спочатку вони отримають книги. Зараз існує величезна кількість способів зберігання інформації. Сучасний світ користується переважно паперовими та електронними носіями інформації. Так само зарубіжну літературу ми будемо з вами вивчати з паперових та електронних носіїв. Заглянемо в нашу літературну скарбничку. Звернемо увагу на такі поняття, як книга, електронна книга та аудіокнига. Паперова книга – це набір письмових, друкованих, ілюстрованих аркушів, виготовлених з паперу або іншого матеріалу, скріплених з одного боку. Сторони аркуша називаються сторінками. Електронна книга – версія книги в електронному або цифровому вигляді. Такі книжки можна читати за допомогою комп'ютерів, мобільних телефонів чи спеціалізованих пристроїв. Аудіокнига – озвучена й записана на цифровий носій книга. Подивимось на переваги паперових та електронних книжок. Паперові книжки легко гортаються, зручні для пошуку потрібної інформації, менше впливають на зір, не залежать від джерела енергії, довго зберігають інформацію. Інформація з паперових сторінок запам'ятовується краще.
Переваги електронної книжки. Не винищуються ліси. Одна електронна книга може вміщувати інформацію із багатьох паперових книжок. Можуть зберігати велику кількість інформації при невеликій вазі. Не потребують яскравого освітлення робочого місця. Проте іноді можна почути: а навіщо взагалі читати? Адже набагато легше і швидше переглянути фільм, знятий за літературним твором. Звісно, література й кіно не є ворогами, а доповнюють одне одного. Проте гарна книга завжди краща за екранізацію, хай би яким цікавим був фільм. Адже, переглядаючи кінострічку, людина опиняється у світі, створеному кінорежисером, акторами. А ось читаючи книжку, вона творить власний художній світ. До того ж, аби зняти гарний фільм чи придумати цікаву комп'ютерну гру, треба дуже багато читати. Як тут не згадати слова сучасного успішного бізнесмена і письменника Дена Кеннеді? Успішні люди мають великі бібліотеки, а всі інші – великі телевізори. Ви, звичайно, вже знаєте, що величезна кількість інформації міститься в мережі інтернет. Однак не вся ця інформація корисна. Чимало сайтів небезпечні для вас і ваших рідних або мають образливий зміст. Тому ви маєте знати, які інтернет-ресурси є перевіреними і надійними для користувачів. Готуючись до уроків зарубіжної літератури, ви можете користуватися рекомендованими для учнів електронними ресурсами. На сайтах розміщені тексти художніх творів та цікава довідкова інформація з літератури. До рекомендованих електронних ресурсів, зокрема, належать АЕЛІБ – бібліотека світової літератури, оригінали та переклади, електронна бібліотека Лібраріус, тисяча книжок завжди з тобою, Національна бібліотека України для дітей, Чтиво, електронна бібліотека, Укрліб, бібліотека української літератури.
А щоб інтернет був для вас корисним та безпечним, треба запам'ятати декілька правил. Погодити з батьками графік і правила користування інтернетом. Не розміщувати образливі дописи, нікому не шкодити. Не розповсюджувати особисту інформацію, адресу, номер телефону, паролі. Нікому не надсилати свої фотографії та фотографії рідних і друзів без їхньої згоди. У будь-якій непевній ситуації звертатися за порадою до батьків. Про те, що читання книг дає людині неоціненну користь, знають усі. Чому ж тоді таким корисним і розвивальним заняттям захоплюється так мало людей? Тільки десять відсотків із нас читає понад сім книг на рік. Аби заохотити всіх до читання, вкажемо причини, чому варто читати книги щодня. Читаючи книги, ми формуємо характер. Оцінюючи позитивні й негативні риси характерів книжкових героїв, моральність їхньої поведінки, ми зіставляємо їхні дії з нашими власними. Пригоди та поведінка книжкових персонажів допомагають нам оцінити наші вчинки. Читання збагачує словниковий запас. Чим більше книг ми читаємо, тим більше дізнаємося і запам'ятовуємо нових слів. Це сприяє досягненню життєвого успіху. Нові слова активізують мислення, що безпосередньо впливає на реальні вчинки, думки і почуття. Доведено, що читання поліпшує пам'ять. Воно зміцнює м'язи пам'яті, так само, як тренування розвиває м'язи спортсмена. На думку вчених, пам'ять тренується і поліпшується в людей, які регулярно читають упродовж однієї години на день. Це природно, адже щодня вони запам'ятовують якусь нову для себе інформацію. Читання дає набагато більше шансів зберегти кращу пам'ять, ніж перегляд телепередач. Читання також розвиває уяву. Читаючи книги, ми малюємо собі картини всього, що відбувається за сюжетом. Слова отримують нове життя, перетворюючись у наші фантазії. У нашій голові малюються звуки, образи, запахи, читаються історії.
Читання також підвищує самооцінку. Згідно з дослідженнями, людям, які регулярно читають, набагато легше порозумітися з іншими. Вони вільніше висловлюють свою точку зору. А це підвищує самооцінку і робить шанси на життєвий успіх реальнішими. Читання знижує стрес і підвищує настрій. Вираз «розслабитися з книжкою в руках» насправді є дієвим рецептом. Читання може до шістдесяти восьми відсотків знизити стрес, що ефективніше за прогулянки чи прослуховування музики. Завдяки читанню поліпшується самопочуття та якість сну. Читання розвиває аналітичне мислення. Під час читання книги ми схильні розмірковувати, уявляти безліч деталей, зовнішній вигляд персонажів, картини природи тощо. Люди, які багато читають, швидше знаходять та аналізують закономірності. Завдяки читанню книг підвищується інтелект загалом. Читання – це своєрідний мозковий штурм. У всьому світі шанують книги та читання. другого квітня, день народження Ганса Христіана Андерсена, відзначають Міжнародний день дитячої книги. Це свято встановлено Міжнародною радою дитячої книги. дев'яте серпня – Всесвітній день книголюбів. Мета цього свята – заохочення до читання та літератури. Людям в цей день радять відкласти смартфони та взяти до рук книгу, щоб почитати. Це свято зародилось в С Ш А, але походження і засновник досі залишаються невідомими. Щорічно двадцять третього квітня відзначається Всесвітній день книги та авторського права. Нехай і в вашому житті книга буде надійним супутником, другом та порадником. Домашнє завдання я вам пропоную наступне. Напишіть невеличкий твір про свій улюблений фільм або мультфільм, який був створений за мотивами художнього твору. Бажаю вам усього найкращого і до наступного уроку!